Всім добре видно? Чи не дуже видно?
У вас демонстрації немає.
Добре, значить, весь екран включаю. Так нормально, да? Добре. І так, віртуальні та хмарні обчислення. Що з ними не так? І навіщо ми маємо це, ну, розібратися? І так, в чому, як взагалі виникла ідея взагалі віртуалізації і навіщо вона була створена? Значить, з цим ми сьогодні з вами будемо розбиратися. Перше, ми розберемося з віртуалізацією і розберемося з тим, як встановлювати віртуальну машину на персональний комп'ютер. Потім, ну, поговоримо про серверну віртуалізацію і про встановлення віртуалізації самого комп'ютера і, відповідно, хмарні обчислення. І так, взагалі, навіщо нам віртуалізація і що вона нам дає? Значить, якщо ми подивимося на віртуалізацію на один комп'ютер, ну, наприклад, да, що вона дає на рівні комп'ютерів? Ви можете на базі одного фізичного комп'ютера зробити паралельно декілька комп'ютерів віртуальних, які спільно використовуються з хост-комп'ютерним обладнанням. Тобто один комп'ютер у вас буде розбитий на 3-4, там скільки хватить у вас апаратних можливостей. Значить, програмне забезпечення віртуалізації відокремлює фактично фізичне обладнання від екземпляра віртуальної машини. Значить, образ віртуальної машини можна зберегти як файл, а потім знову запустити, коли це потрібно. Значить, хмарні обчислення, вони відокремлюють додатки від апаратного забезпечення. Постачальники таких послуг, як Amazon Web Service AWS, володіють та керують хмарною інфраструктурою. Тобто віртуалізація – це основа, яка підтримує хмарні обчислення. Ви можете в хмарі теж на базі якогось фізичного обладнання створити декілька віртуальних як комп'ютерів, так і додатків. І тобто паралельно до одного додатку чи до декількох додатків організувати декілька каналів. І все це буде на одному комп'ютері. Тобто уявіть собі хмару як великий комп'ютер. І ви на ній можете підняти декілька віртуальних. І ви можете як до одного додатку зробити доступ з декількох Точок, так і відповідно віртуалізувати додатки, ну, тобто розкидати їх і зробити доступ до різних. Ну, якщо подивитись, то фактично от ви на Gmail заходите, у вас куча додатків, да, там є, і ви до них маєте персональний доступ. Ось так. Тобто повернемося, ви на базі ПК робите декілька комп'ютерів. Все, з цим віртуально. Значить, таке ж саме можна зробити і з серверами. Значить, традиційно організації надавали застосунки і сервіси своїм користувачам за допомогою потужних виділених серверів. Тобто у них було багато серверів, і це, відповідно, ну, великі, великі витрати на електрику, на кондиціонування, на підтримання його в робочому стані, на те, щоб заплатити інженеру, який це все підтримує. Розумієте, да? Ну і таке інше. Віртуалізація дозволяє нам на цьому зекономити. Ми можемо взяти один сервер і на його базі підняти декілька незалежних, причому ті, які ще й будуть працювати на одному апаратному залізячі і одночасно. Тобто, і ви можете до кожного сервера, ну, надо на почтовик, вас на почтовик, на веб, на веб. Тобто у вас виникає можливість створити на базі одного апаратної частини мультисервер. Оце в нас називається віртуалізація серверів. Це відбувається за допомогою двох варіантів: гіпервізор 1 і гіпервізор 2. Перший це віртуалізація, це коли ви берете обладнання і over нього ставите гіпервізор, і вже гіпервізор вже ваше залізяче віртуалізує. Тобто це досить таки, ну, економить апаратні ресурси, там пам'ять, таке інше. Але, в принципі, є й інший варіант, це в нас береться фізична машина, на нього встановлюється якась хостова операційна система, а зверху на хостову частину ви спочатку встановлюєте Hyper-V або Virtual PC, VirtualBox тощо, і за допомогою цієї програми вже віртуалізуєте ваш сервер. Зрозуміли? Тобто у вас є прокладка між залізом і гіпервізором, хостова ОС. А в гіпервізорі, тобто він називається гіпервізор 1 і гіпервізор 2. Ну, думаю, нічого тут такого складного немає. Да, відповідно, ви можете тут встановити декілька серверів і підняти їх і працювати. Значить, все. Значить, це ми розібралися. Відповідно, це називається гіпервізор типу 1.
І гіпервізор типу 2. Ось. Коли у вас є прокладочка. Гіпервізор, коли нема прокладки, а тут він є, тобто він, да. Зазвичай цей гіпервізор типу 2 його використовують, ну, на комп'ютерах, а гіпервізор 1 його використовують саме на серваках. Але є варіанти. Значить, є вимоги до віртуальних машин. Якщо ви хочете віртуалізувати свою машину, то ось у вас є певні вимоги, яким ви маєте слідувати. Зрозуміли, да? Все. Ну, далі я вам пропоную самостійно почитати про хмарні обчислення, да? І почитати, зробити цей практичну роботу сьогодні. Тобто я вам зарахую оцю лекцію як практичну. Можете обрати будь-яку з них і сьогодні спробувати зробити. Не обов'язково два, ну, спробуйте 2, 3, 7. Якщо будуть якісь питання, то задавайте. Тобто давайте, робимо зараз практично.
А ось моє питання стосовно другої практичної.
Да, є що там?
Я дивився її, а якщо її нереально виконати?
Що? Можеш ознайомитися і просто зробити звіт, типу як віртуально, що ти її робив.
Ну, типу, як це? Бо в мене біосі такого нема, у мене Windows урізаний.
Ну, Google в помощь. Ну, тобі ж треба в першу чергу розібратися, про що лабораторна, і підтвердити, що ти її виконував принтскрінами. Правильно?
Вона про BIOS.
Ну, про BIOS. І фактично всі відповіді на ній вже є. Ну, там же ж відповіді є.
Тут питання є.
Питання в чат GPT.
Ага.
Що, я казав, що ви можете.
Але там же скріни не можна додати, бо ну як ти зробиш скріни в біосі, то воно не вийде.
Пишіть словами.
Ну, ось словами тільки.
Да. Давайте.
Добрий день.
Добрий день. Нас перевірять, як відреагували на зауваження експертів НАЗЯВО. І ті дисципліни, які ви читаєте, у вас мають бути одні тези або одна стаття з тих навчальних дисциплін, які ви викладаєте. Одна публікація. У нас з'явилися три нових викладачі: Фендьо Олена Миколаївна, Євгеній Олександрович Сапальськов і Лемешко.